дев'ятнадцятого грудня міністр освіти і науки України Сергій Квіт взяв участь у презентації нового веб-представництва Міністерства освіти і науки України. А проект спрямовано на допомогу школярам, студентам, працівникам навчальних закладів та держслужбовцям.
Цей сайт новий, він буде важливим інструментом для нашої діяльності. Він містить багато інтерактивних можливостей, тобто ми запитуємо у наших користувачів, що б вони хотіли бачити. Зокрема, ми зібрали інформацію через опитування про те, яку саме інформацію найчастіше шукають користувачі. І те, що шукається найчастіше, вже буде виставлено на сайті. Дуже важлива частина нашого, чи, як сказати, можливості, які дає наш новий сайт, це має бути хороша пошукова система для того, щоб розібратися в великому обсязі різних законів, підзаконних актів, різних документів нормативних, листів міністра, які стосуються різних сфер діяльності нашого міністерства, організації навчального процесу і таке інше. Тобто якісна пошукова система. Сайт повинен бути сучасним і він повинен виглядати сучасно, він повинен бути дружнім. Тому е, таке саме завдання ми ставили перед компанією JayaDigital, і е, ми дуже дякуємо, що вони вже завершують цю роботу.
Декілька загальних тез, що ми досягли. По-перше, це зменшення розділів. Було більше двохсот розділів, ми зменшили їх до ста, їх буде ще менше, але при цьому ми повністю зберегли наявну інформацію, та інформація, котра є актуальна. Також ми на першій сторінці надали для ключових персон, як ми їх називаємо, на котрих ми намагалися орієнтувати потік інформації, можливість в один клік отримати те, що їм треба. Це школярі, студенти, батьки, освітяни, керівники, держслужбовці.